Рада сьогодні працювала, призначила Олексія Чернишова на посаду віце-прем'єр-міністра України, міністра національної єдності України. Може, знаєте, дайте більше інформації, що це за міністерство, чим воно буде займатися. Ну і е, посада, кандидатура саме Олексія Чернишова, людина вдруге повертається у цей Кабмін. Чи були якісь ще альтернативи?
Що це за міністерство і чим буде займатися? Чесно скажу вам, що крім того, що воно називається Міністерство національної єдності, і типу буде займатися національною єдністю, сказати складно. Я вважаю, це повний абсурд. Я вважаю, що це вже, ми вже дійшли, знаєте, до якогось, ну, зовсім ідіотизму. З таким успіхом завтра створиться Міністерство правди, Міністерство щастя, Міністерство потужності. Ну, це якби дуже... Говориш колегам, що ви робите, нащо ви створюєте це міністерство? Вони говорять, ну це ж проблема, ну от люди, ну це нам треба же, щоб, значить, якось українці повертались в Україну. Я кажу, так що це робиться створення міністерств? Ні, ну, ну проблема є, ну хай міністерство, ну так у нас є проблема, нам потрібна перемога. Так що завтра Зеленський зі слугами створять Міністерство перемоги? Ну тут що, ну я, я...
Пане Олексію, але ж це перейменування старого міністерства в нове. Ну, тобто, та, я так розумію, що це не додаткове.
Ви, ви дивіться, просто от будь-яка людина, яка мала якесь долучення до державної служби, вам відповість, що значить просто перейменування. Там нічого не буває просто. Перейменування – це десятки мільйонів гривень, це так, не по мінімуму. І, і час десь так місяців три, чотири, п'ять. Тому що це поміняти всі печатки, всі документи, всі рахунки, там банально до таблички на дверях. Нащо це? Ну так якщо є сьогодні це підміністерство, ну так і просто хай йому буде ще й функціонал. Тоді поясніть мені, нащо його перейменовувати? Ну хай воно ще займається і цим, ну доручіть йому це. Ну це буде купа людей займатися зараз місяцями тільки тим, щоб просто поміняти цю назву на іншу. У нас Зеленського, в нас з вами було міністерство, їм, значить, їм не, не подобалось, було Міністерство енергетики і Міністерство екології. Вони його об'єднали в Міністерство екології і енергетики, що вже ідіотизм. Значить, ну, тому що це взагалі протилежні речі. Потім роз'єднували його. Вони створювали Міністерство ветеранів, знищували, створювали. Вони створювали, е, яке там ще було в них міністерство? А, Міністерство інфраструктури вони прибрали, додали його до регіональної політики. Тепер зараз начебто збираються його. Ну, ну це абсурд. Це вічний двигун створення якихось міністерств. Але Міністерство національної єдності дійшло, як на мене, до апофеозу цього ідіотизму, тому що цьому нема, ну, це не так робиться. Ви займіться, ці люди не можуть отримати, які за кордоном, не ухилянти, підкреслюю, не можуть отримати документи, стоять сутками, тижнями, місяцями в якихось чергах. Їм продають якісь місця в черзі, щоб вони собі оформили документ, зареєстрували дитину. Їх, ну я не знаю, розповідає влада, що ми будемо вимагати їх, значить, нам видати, примусово відправити. Це називається шлях до єдності. Це таким чином ми їх повертаємо сюди. А потім, коли це все наробили, кажемо, а тепер ми створимо міністерство таке. Ну, не знаю, ну, у мене нема коментарів.
Ну, прем'єр-міністр був у Верховній Раді. Дав відповідь він вам на це питання, чим буде функціонал призначення?
Ні, а він, наш прем'єр-міністр, є величезний плюс нашого прем'єр-міністра. Він прем'єр-міністр лаконічності. От якщо б створять вони міністерство лаконічності, то він точно би підійшов. Він вийшов на трибуну, в нього був спеціальний час, щоб, значить, доповісти. Вийшов і сказав, ми хочемо створити Міністерство єдності, значить, пропоную на цю посаду Олексія Чернишова. Дякую, до побачення. Ні нащо це міністерство, ні чому Олексій Чернишов. Дивіться, в мене нема питань до Олексія Чернишова. Я взагалі не, не та історія, що має бути інший міністр, а й та історія, що це не потрібна річ, в принципі, пустота.
Ну, я знаю, ви би хотіли послухати пана Умєрова у Верховній Раді. Очевидно, маєте питання, бо ви зареєстрували петицію про його відкликання.
Не петицію, а я зареєстрував проект постанови Верховної Ради про звільнення Умєрова з його посади.
Угу.
Сьогодні я в Верховній Раді підняв питання викликати його терміново в Верховну Раду України, щоб він дав пояснення по мінах, які не летять, не вибухають, не, не ті, які мають бути, їх недостатньо і так далі. Про постріли, про снаряди. Тепер нова історія, вчорашня, двадцять три мільярди гривень. Наше Міністерство оборони значить, раптом відмовляється від своїх двадцяти трьох мільярдів гривень, передає їх прикордонникам, а ті хочуть заключити договір і відправити, відправити ці кошти на польську фірму-прокладку, на якій працює три-чотири людини. Це зараз я кажу, як є. І ще й стовідсотковим авансом. Тобто все наперед. І колись, може, ми з цієї прокладки отримаємо снаряди чи постріли, чи ще щось. Ну, так це вже взагалі, ну, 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 ну це, я не знаю, це грабунок, чи як це назвати?
Проект постанови, яка далі буде по процедурі ем, його розвиток? Як це буде?
Процедура дуже проста, як все в Верховній Раді. Більшість вирішує, чи розглядати це питання, чи ні.
Угу.
Якщо погоджувальна рада, в якій головне рішення приймається одним голосом, голосом фракції «Слуга народу», її представника підтримає винесення в залу, то далі виноситься в залу і голосується, голосується за секунду, ну, Умєрова викликати, заслухати, питання задати і вперед на голосування. Якщо більшість це буде блокувати, якщо їм такий міністр оборони підходить з усіма мінами, знаєте, ми думали вже, що яйця по сімнадцять гривень це було найгірше. Ні, я вам скажу, це було не найгірше, тому що яйця по сімнадцять гривень, там хоч яйця були, може вони були дорогі, але вони були.
А тут мова йде про те, що на зброю, на яку ми даємо мільярди, її нема. Нема. І ціна цього набагато більша.
Які настрої у Верховній Раді з приводу тих скандалів, які зараз кидають тінь на Міноборони і самого міністра?
Складно сказати. На жаль, наша Верховна Рада свою суб'єктність сильно втратила. Депутати всі погоджуються, що там повний бардак, але всі це роблять пошепки. Багато хто підходив і каже, ти прав, ти молодець, точно. Але що це від цих оцих тихо-тихо пошепки? Так ідіть, кажіть, голосуйте, ставимо, вирішуємо щось. Ну, на жаль, бо це чекають, що вирішить Зеленський. Вони ж не в змозі самі, е, ну, цей, знаєте, ну, вони як мій, мій молодший син, якому шість років, він більш дорослий, ніж деякі мої колеги. Він може висмаркатися сам, там в туалет ходить сам, слава Богу, цей. А я іноді з ними спілкуєшся, відчуваєш, що, знаєте, це як от то, та, той, хто ще дитина, та, якою треба і, і помити, і, і це, і витерти, і все, тому що, ну, сама вона нічого не може.
Пане Олексію, я дякую вам і за те, що тримаєте в курсі роботи Верховної Ради в тому числі.
Дякую вам.
Дякую. Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку.
Дякую.